Всім привіт! Знаходимося ми на славнозвісному посту Чернівецького ДАІ, порнопост Вижниця. Зі мною Діма, зі мною Саша з Чернівців. Відреагували ми на звернення одного з наших підписників, який розказав нам про жахливу ситуацію на береговій лінії біля поста річки Черемош. Тобто, ну, сказали нам так, що все, що їдять інспектори, все, що п'ють інспектори, залишки, от вони всипають прямо до річки. З даного приводу Діма написав заяву в книзі скарг пропозицій. Ми передаємо новий челендж, передаємо пану Доголічу. Пропонуємо, щоб ви зібрали всіх інспекторів, які тут знаходяться на даному посту, несуть службу, і щоб вони провели тут суботник. Ми готові, якщо ви нас завчасно повідомите, ми готові приїхати, відзняти даний матеріал, як буде проходити суботник, як будуть інспектори прибирати те, що вони тут насмітили. Я надію, що може ви подивитесь наш ролик, тому що реакції на записи в книгу на даному пості ніяких немає, там вже декілька скарг від нас, ні резолюцій, ні відповідей, нічого немає. Я думаю, може ми якось звернемося до вас так через відео. Ми вам передаємо естафету і чекаємо адекватної реакції від вас, як від керівника обласного Чернівецького ДАІ. Ух ти, блін.
Сань, сегодня осветителем работаю.
А. Ну, тебе ріка. А, ты имеешь в виду. Вот так вот.
Ну і пивасик.
Да. Пивасика є.
Ну, такая вот ситуация плачевная. Это у нас...
А где пивасик?
А вон там банка есть какая-то.
Ну, це любиме просто, понимаешь?
17:15, он, бач?
Вот, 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 банк.
Банка пива 17-15. І що там ще хавають? Горішки до пива.
Семечек нема.
Ви нам підготуєте книгу?
А когда субботник у вас?
Книгу підготуєте нам?
Скарб.
Яку?
Ну то скарг пропозицій.
А там до барабана, Виталик, я туда уже знаешь сколько раз писал.
Але ми зараз провіримо її за останні
Приедьте, достанете
Та ми вже два
надписи.
фотоотчети.
рази їздили провіряти.
І що?
То краще людей фотографувати, ніж лишити там фото.
Нема навіть нічого не відписано там. Нема ніяких дат, нічого, не підписів, нічого нема.
Достаньте десь флоків, має бити зараз. І там банка не став.
Діма, посмотри на предмет таких, знаешь, покрученных специфических баночек. Знаешь, с дырочкой внизу? Бывают такие.
Де щоб не став він сюди. А в принципі і тут є що познімати.
Пиздец. Пиздец.
Чутко. Не будет субботник?
Йолки-палки, це дурдом. Дивись на бочки. Ю.
Так, це треба пропозицію зробити, щоб провели суботник, ми це висвітлимо.
Ага.
Давай я підсвічу так, щоб приліпло.
<laughs> Да, це получше світить.
Есть, есть, викинг есть.
Добре? Давай другий.
Викинг есть.
Вже анекдотів нема, вже преса.
Ну, Сань, держи фонарем свети. Так, викинг, вот белшина, белшина. Вот, бел.
Ой, котик є дежурний.
Ну, котик, ладно.
Свети, ага. Белшина.
А, ну все, я посмотрю.
Во, викинг теперь тут. А что викинга не туда поставить?
Не, подожди, подожди, а ниже? Да, викинг.
Так смотри, вот этого, вот это ставить назад.
Ну.
А что там с той стороны тогда?
Белшина.
<laughs> Думаешь?
Не, викинг.
Это уже викинг. Короче, белшина левая.
А запаска? Добрый вечер. А кто водитель этой машины, извините? Можно запаску посмотреть? Что там в такой ситуации не было? А вдруг запаска у вас белшина? И тогда проблем никаких не будет. Вы тогда сможете отмазаться, сказать, а мы пробили колесо по дороге.
Цими дорогами можна два рази пробити, поки доїде.
Ну.
А то мы возьмем, сейчас напишем, а оно окажется, что... А, запаски нема, там тільки диск один.
Немає, да? Ага, десь, да.
Ну, ви звернете увагу керівництву на розбіжність.
Звернемо увагу.
Ну, ми, в принципі, це напишемо, але ви їм так нагадаєте, бо ми зараз подивимося, чи вони реагують якось на наші записи в книзі скарг.
И нам бы посмотреть бы еще, я там...
Так. Ну і нам треба за мусор обов'язково написати.
Да. Там всі ми троє лишали.
Запись, да.
Ну, так.
Будь ласка,
Там
Ага.
приходіть на пост.
пишем, пишем, пишем.
Відповіді немає, ми, в принципі, адреса лишаємо.
Номер телефона. Давайте денег вам оставим, чтобы мы выслали нам.
Лайки.
Да.
Ні, ми на конверт маємо це на увазі.
Присідайте, будь ласка, там, якщо бо тут рубіж.
Де, тут, тут.
Ага.
Вибачаюсь.
Да.
А этот Игорь, как его? Начальник ГАИ.
Доголіч?
Да.
Ну.
Так, пиш, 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 пиш. Так, среди текста Доголіч дурак, и дальше так пиш, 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 дальше. И вот так вот и все будет, вот так вот без розгляду, да?
Обидится. Обидится.
А?
Обидится, наверное.
Так обидится, если прочитаю.
Це так само, як на цьому, на одеському посту, чи що?
На якому?
Кажу, так як на одеському посту фури самі зупиняються.
А я не знаю, як на одеському там посту.
Не бачили? Зупиняється, підходиш до них, а вони зразу 200 гривень з документами дають.
Ого, аж 200.
Тут менше так все чи що?
Сейчас тему сдал.
Там, до речі, два
Стоїть, да?
Да, что они боятся ехать.
лісовози. Вони або чекають інакшу зміну, може чекають тих, що не такі, як ви.
Так зміна-то будет утром только.
Віталік, але ти обов'язково питай, що ви стали?
Може чекають ті, що беруть по 100 гривень.
Отако, обов'язково питай.
Так. Ні, так я ж по процедурі, ти знаєш. Здесь больше не треба платити. 100% можемо проїхати. Тут два лісовози стоять.
Бояться проїхати.
Може не знаєш, що сьогодні стоїть інспектор, який набере хабарі.
На заправке там.
І реально чекають, коли буде перезмінка. Може цей приїде пожатиться, що чекав від нас тут.
Капитан?
Так, капітан приїде.